Вас веде потреба в зовнішньому схваленні. І це пряма дорога до емоційного виснаження. Тому зрозумійте, що всі ці зусилля, які направлені на те, щоб виглядати якось правильно, відповідати чиїмось очікуванням, чиїмось критеріям, справляти враження, вони ведуть лише до одного: ви втрачаєте себе. А от саме ваша присутність, ваша справжність, ваша жива енергія – це те, що дійсно працює. Не алгоритми, не монтаж, не світло, а саме ви. І ось що важливо. Навіть алгоритмам, по суті, не байдуже, бо їх головна метрика – це утримання уваги. І ми маємо розуміти, що люди, вони шукають не якісь образи, картинки або шоу, вони шукають відчуття. Вони хочуть сказати собі: я вірю цій людині, ми з нею наче на одній хвилі. Автентичність, саме автентичність утримує увагу. Бо справжня харизма – це не тембр, це не постановка голосу і це не красиво змонтований ролик. Харизма, вона там, де ви вільні, де ви легкі, де ви в потоці.